Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Незважаючи на погоду, дивіться, яке сипе, це просто капець. Є гарна новина для майже мільйона пенсіонерів. Те, що їм Міжнародна організація ООН заключила резолюцію з нашим Міністерством соціального захисту і будуть доплачувати по 3250 гривень. І в цьому році вперше туди ще, крім пенсіонерів, додали ще дві категорії. Це люди з інвалідністю з дитинства і діти з інвалідністю. Їм також буде доплата. Тож, що це за доплати, як довго вони будуть виплачуватись, тому що це була основна інтрига, основне питання. І хто їх як має право отримати, оформити, давайте детально розберемося, але бачимо, що твориться на вулиці. Да? Зима ніяк не хоче відступати. Вже прийшлось перепросити всі зимні речі, бо ліс реально зимний. Кажуть, що це до кінця тижня. Будемо на те надіятись, бо вже хочеться тепла. Але бачимо, що поки така погода. Ну, давайте погоду відкладемо десь на іншу тему, а зараз розберемося з пенсіонерами. Тож, хто там що буде отримувати і як то отримати. Не затягуємо, тож відразу розповідаємо. ООН разом з Мінсоцом доплачує людям до 3250 вже певний час, да, там, здається, 2 роки ця доплата йшла. Но тут виникло питання, чи буде вона продовжуватись далі через те, що Америка заморозила то все. І дуже довгий час воно стояло під знаком питання, но вже є відповіді. Вже є відповіді, опублікував їх сайт на пенсії, посилаючись на представників з пенсійного фонду. І відповідь, слава Богу, позитивна. Тож, людям, які проживають в Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Сумська, Чернігівська, Дніпропетровська і Луганська, здається, всі назвав, одну якусь пропустив. В 9 областях, я напишу список в описі під відео, їм, людям, які проживають на територіях, які близькі до зони бойових дій, да, межують з зоною бойових дій, тим людям автоматично йде доплата до 3250. Цю автоматичну доплату продовжили ще як мінімум на пів цього року. Тобто до кінця року, на жаль, не заключили, але по інформації з сайту на пенсії ще на пів року. Це хороша новина, тому що люди будуть отримувати кошти.
Як їх отримати і як знати, де ті території? Цей список територій затверджений на сайті Міністерства реінтеграції. Тобто там прям поіменно населені пункти, міста, все входить. Він весь час міняється, тому залишаю посилання на нього, можете подивитись, чи ваша територія туди включена, чи ні, чи вам повинна бути ця доплата. Далі, пенсіонерам нічого не потрібно робити. Пенсіонерам, людям з інвалідністю дитинства і дітям з інвалідністю нічого не потрібно робити. Інформація є в реєстрах. В реєстрах пенсійного фонду, в цих реєстрах пенсійного фонду вже, напевно, є вся інформація про все. І виплати будуть продовжені автоматично. Більшість тих людей ці виплати вже отримувала на протязі довгого часу, але тут в квітні постало питання, чи будуть вони продовжені, да? Тому що до березня було заключена резолюція, і постало питання, чи будуть вони продовжені надалі. Бачимо, що є позитивна відповідь, ці надалі виплати будуть надаватися до середини цього року. Я так розумію, що це було до березня на 3 місяці, і тепер ще на 3 місяці перезаключили. Це хороша новина. Надіємося, що їх будуть продовжувати і далі. Суми, як виплачуються, да? Саме основне ж. Якщо у вас пенсія менше 3250, то вам до цієї суми дотягують. Тобто, якщо у вас там 3000, то вам 250 гривень. Якщо у вас 2500, то вам відповідно 750. Да? Якщо у вас 2361, то ну, порахуйте самі, як в більшості людей з інвалідністю, да, то там 2361 гривня і їм доплачують 700, майже 1000 гривень добавки. Хто не має права отримати? Не мають права отримати люди, в яких пенсія більша, або люди, ну, тобто, ну, якщо в них вже більше, ніж 3250, то їм ніякої доплати немає. Або люди, які отримали якусь з міжнародних допомог після 1 березня 2023 року. Тобто ці допомоги до 1 березня 2023, ну, типу, вже не рахуються, бо це було зовсім недавно. Всім іншим доплата є. Тож, отримуйте, слідкуємо за інформацією, як її будуть надалі продовжувати, не продовжувати. Я вам розповідаю. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.